Вітаю на моєму каналі. Тут показую влоги зі свого життя. Ще перебуваю у Стамбулі. Сьогодні підемо з вами дивитися вечірнє життя цього міста. А у попередньому відео я переїжджала з одного району Стамбула до іншого. Отож, рекомендую подивитися.
Багато подорожую містом саме громадським транспортом і навіть переїжджаючи скористалася автобусом. Зробила огляд свого нового житла, це можна подивитися у попередньому ролику.
Зараз бажаю приємного перегляду, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Завітала випити чаю з десертом до місцевої кав'ярні. Тут дуже гарні тортики, баклава теж є. Ціни на баклаву 60, 90, 100 лір за кілограм. Тобто тут дешевші ціни, ніж у Шишлі. В Шишлях був кілограм баклави десь 220 турецьких лір.
У цій кондитерській дуже приємні ціни та смачний асортимент.
Замовила ось такий тортик тут на сніданок. Дуже багато гуляю тут, отож можна зараз їсти солодке. Кожен раз на шостий поверх підіймаюся, бо він п'ятий, але ж з нульовим це як шостий. То ганяю тут і отакий пиріжок захотілося скуштувати. Він має бути з чимось м'ясним. Почну з нього. Ну і чай турецький. Приємна місцина. Така маленька кондитерська. Ось так виглядає тортик у розрізі. Там крем, бісквітик. Загалом смачно і багато фруктів зверху.
Моє тістечко, чай, пиріжок, також водичка, сода у скляній пляшці та стакан води і кава обійшлись мені в цій кав'ярні у 46 турецьких лір. Ціни дуже приємні та лояльні. А у мене скоро день народження, придивляюся до тортів. Може, собі такий замовити. Далі були продуктові закупівлі у супермаркеті, і я натрапила на такий незвичайний для мене пакет. Це що, інжирний компот? Хто знає, що це таке. Тут багато невідомих для мене товарів, але ж так цікаво все це розглядати та пробувати.
Сходила до супермаркету, купила ось такий кавунчик 2,5 кілограми, невеличкий, заважив на 15 лір. Кілограм коштував 6 лір. Є інші сорти, дешевше, 2 ліри за кілограм. Якщо помножати на 2, приблизно можна вирахувати гривні. Також знов купила свій улюблений зелений інжир.
Гречку знайшла. Вона, до речі, тут дорога. Гречки взяла оце 500 грамів, майже 50 гривень. І були більші упаковки, 70 лір. Це, ну, якось дорого для гречки. Усього вийшло на 340 лір. Ще взяла з цікавенького вам показати та й собі смачненько їсти. Ось така оливкова олія для салатів. Мені подобається ця маленька пляшечка, подивіться, яка невеличка. Мені зручно буде користуватися, мені багато не треба. Також тут на поличці у мене борошно, хочу млинці зробити. Ось таке насіння купую. Пачка 14 лір. А ще є нюанси з цією квартирою. От декілька днів тут пожила і вже є певний досвід і певні зауваження. Ну, це нормально, коли обживаєшся, бачиш косяки, які вилазять, можливі. Коли заїжджала, власник показав, що тут у нього стоїть відерце під мойкою, під раковиною. Виявилося, що воно так капає забагато, і то відро не рятує ситуацію. Тож хочу писати йому, щоб викликав сантехніка, замінили, щоб тут цю трубу чи що, бо запах є, і, звісно ж, я тут не безкоштовно живу, тому треба вирішувати це питання якось, щоб не було дискомфорту. Тут є посудомийна машинка, але я за декілька днів ще не користувалася. В мене не збирається багато посуди, я мила руками тут в мийці. До речі, тут дуже крута ось така кам'яна мийка, і вся ця вода потім почала смердіти мені так собі. Ну, є певні нюанси. Тут не вистачає, так, рисочки і не тримається посуд. Ти це вже бачиш, коли починаєш жити. Тому я вважаю, що деякі зауваження, те, що можна виправити, треба казати власнику, щоб він виправляв це. Сьогодні вирішила зробити млинцевий день, насмажила млинців. Начинка тут курка, шампіньйони, сир, вершки. Буду коштувати. Люблю ось такі інколи кулінарні вечори собі влаштовувати. Отака гарнюня зараз. Збираюся поїхати на метро до причалу, подивитися, як курсують там кораблі. Можливо, кудись поїхати, <laughs> щось побачити.
У моїй попередній турецькій квартирі стамбульській були інші порядки. Біля вхідних дверей усі ставили пакет зі сміттям, і консьєрж викидав ввечері це сміття. А у цьому будинку біля дверей стоїть взуття.
Сьогодні знов буду користуватися громадським транспортом і вирушаю до станції метро. З цієї станції метро я ще не їздила, і від мого житла сюди йти декілька хвилин. Мені сподобався цей шлях, буду користуватися. У стамбульському метро, як і усюди тут, теж проживають котики, і оцей так упевнено зайшов на станцію. Далі я й побачила і песика. Тут їх не виганяють, є навіть мисочки для них, і вони собі тут спокійно мешкають. Інколи такі котики навіть на турнікетах сидять, крізь які треба проходити з карткою для оплати, їх ніхто не зганяє. А ось так зайшла у метро я. За метро знялося з транспортної карти 7 лір 49 курюш. І якщо я одразу пересідаю на інший вид транспорту, то там знімається вже менше 5,50. Після метро я їхала на автобусі, так і було. Тут цікаві платформи, на яких зазначено, чи буде наступний поїзд на 8 вагонів, а чи на 4. І якщо він на 4, то на пероні є розмітка, за якою можна орієнтуватися, щоб сісти у поїзд там, де він буде зупинятися. І ось цей поїзд приїхав короткий на 4 вагончики. Мені було цікаво подивитися, у київському метро платформи розраховані на 5 вагонів, і всі поїзди тільки такі приїжджають. А тут бувають різні на 8 та 4 вагони. А ще у стамбульському метро можна скористатися вбиральнею. Коштуватиме це лише 1 ліру, яку спишуть з вашої Стамбул-карт. Не треба шукати гроші, прикладаєш картку, проходиш, там чистенько, є мило, комфортна послуга. Я приїхала до паромної станції Бостанджі, тут у Стамбулі. Хотіла подивитися розклад кораблів, щоб поїхати трошки далі узбережжям до Кадикой, там подивитися на захід сонця. Але, як виявилося, саме у цей день був маршрут трохи інший, анонсований тут, маршрут на острови. Біля Стамбулу є архіпелаг із 9 островів, що називаються Принцеві острови, і звідси, з Бостанджі, теж можна туди потрапити. Я приїхала десь о 6 вечора і подивилася, що паром буде о 8, Той самий, який відвезе на всі острови. Ця поїздка триває близько 2 годин, і я, ознайомившись з розкладом, зрозуміла, що сьогодні не поїду на острови. Для цього треба виділити інший, більш зручний час, щоб не лише проїхати на паромі повз ці острови, а щоб вийти там, погуляти. Ми це з вами зробимо наступного разу. Отож, сфотографувала розклад та пішла вечеряти. Неподалік від паромів знаходиться чудовий ресторанчик під милою назвою «Сатана». Насправді він називається «Çatana», і це ресторан з гарними відгуками, з добрим сервісом. Мені одразу запропонували обрати закуски.
Sea bass money, sea bass, mackerel, yoğurt acı, red pepper, yoğurt.
Йогурт і червоний перець,
Evet. Sea bass special, aubergine yoğurt, cheese karışık special,
грибочки.
artichoke grill, cheese grill.
Це рибний ресторан, і тут різновидів риби величезна кількість. До речі, помітила, що тут у звичайних супермаркетах у місті біля моря не продається свіжа риба. Отож, щоб її скуштувати, треба йти на рибний ринок або ж до ресторану. Забула, що існує таке поняття, як турецька гостинність, і окрім моїх холодних закусок, що я замовила, мені ще принесли оливки, а також хліб, багет чесниковий та багато усього різного додатково до замовлення. Отож, зважайте на це, роблячи своє замовлення. А я сьогодні буду куштувати артишок на грилі, дуже вишукана страва. А також із закусок я замовила сирну намазку з зеленню. А ось це основне замовлення, до якого теж ідуть овочі, а також картопля з сиром на гарнір. Це риба і на тарілці 1,5 порції, 3 рибини.
Ця риба називається боніта. Вона приготована на грилі і вона дуже смачна. Угу.
На десерт замовила шоколадне суфле, його мені подавали досить довго, адже випікали для мене. Подається з морозивом та цукровою пудрою.
Натрапила на цілу вулицю котів. Подивіться, це все котики. І ось хто до мене йде. Привіт! Привіт, малюк! Ціла вулиця з котами, тільки що їм принесли водичку. Їх тут люблять дуже сильно. І там простягається ця вулиця, і тут десятки котиків. Мамка кличе малого, он біла. Той позаду грається. Котяче царство. І ось котики, вони чомусь зацікавилися мною.
Котики тут дуже соціальні і першими йдуть на контакт, якщо ти їм подобаєшся.
Кусає мене! Кусає! Кусає! Не кусай мене! Не кусай мене! Ти такий малий, такий боксер. Що там? Скільки котиків? А це його мама чи папа. Я нормальна, він зі мною грався.
А це звичайний собі турецький відпочинок звичайних турецьких жителів. Це Стамбульський парк. Тут є розваги для молоді, а також для усіх бажаючих просто провести нормально час. З рідними, близькими, друзями. Я зависла тут на рампі та роздивлялася, як хлопаки та дівчата виробляють викрутаси. Ввечері життя тут тільки починається, адже спека спадає і якраз можна собі спілкуватися і займатися фізичною активністю, як ці спортсмени.
To say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.
Оце такий звичайний відпочинок турецький. Вечір п'ятниці, парк, всі сидять.
Є у такого відпочинку своя особливість. Сюди до парку приходять зі своїми стільчиками, столиками, приносять усе необхідне для пікніку. Звісно, щось можна підкупити на місці. Поруч простягається набережна, де розташовано ось таке каміння, можна присісти й на камінчику, а можна поспостерігати за місцевими котиками, які і цю місцину собі облаштували за своїми потребами та у рибаків вимагають рибу <laughs> як податок на свою котячість. І ввечері тут знаходитися дуже приємно. Це не пляж публічний, у Стамбулі їх небагато пляжів, зате тут багато набережних і можна прогулятися біля води. А звідси я бачу ті самі Принцеві острови, 4 великих, інші найменші не так добре підсвічуються. І саме до цих островів і курсують кораблики. Хочу поїхати на такий острів, можливо, і не на один. Ми з вами це зробимо. Парк добре освітлюється і місця тут багато. Я була здивована, що пусті лавки довкола, але ж всі сиділи на своїх стільчиках на галявинках, отож можна було присісти мені спокійно на лавку. Я цього вечора багато ходила, як і завжди тут у Стамбулі у мене виходить кожного дня по 15 тисяч кроків.
Ось така вечірня прогулянка у парку. Дуже незвично, що таке активне життя вже близько 11 години ночі, а тут двіжуха повним ходом. Ну, дехто збирається, звісно, додому, але в основному ще всі відпочивають. П'ятниця. Клас.
Але треба мати на увазі важливий нюанс. Треба дивитися заздалегідь, коли курсує останній автобус або останній потяг метро за вашим маршрутом, тому що цього вечора я їхала додому на таксі.
До речі, у Стамбулі є подібні місця для пікніків платні. Ти туди приходиш, платиш за вхід і розкладаєш свій пікнічок, обідаєш. Також така ситуація на островах. Тут є неподалік острова, які я вам показувала, їх було видно з набережної. І там теж є місця для платного пікніку. Приходиш зі своєю їжею, розміщаєшся.
А я дійшла до мечеті, яка виднілася мені ще з території парку. Так яскраво освітлена вона в вечірній час, виглядає дуже велично та гарно. Після парку мені ще не хотілося поспішати додому, отож я завітала до такого квартальчику із різними закладами, замовила смачний бейліс. Тут мені запропонували додати до нього молока, мені сподобалося. Потім я вирушила на автобусну зупинку і хвилин 15-20 чекала на автобус. Місцевий житель сказав мені, що автобус за цим маршрутом сьогодні не поїде, тому що проводяться ремонтні роботи. <laughs> Тож я поїхала додому на таксі. А це відео добігає кінця. Я маю надію, що воно сподобалося. А ми з вами зустрінемося у моїх наступних відео. Тримаймося! Слава Україні!